Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, як завжди, я ТОТО, і по назві відео ви зрозуміли, що я відкрив приватний сервер для ютуберів 4 місяці. Якщо ви скажете, що взагалі-то то були 4 місяці, так я вам скажу так. З ними трапилася деяка ситуація, і, коротше, це прийшлося терміново закрити. Але, незважаючи на це, я відкрив заново, а також ви можете побачити, що позаду мене. Коротше, я додав свої інструменти. Ну, коротше, можна сказати, написав свій мод для сервера. Ну, сьогодні будемо це розбирати, та й сам сервер, чи він, ну, прикольний, розберемо мінуси та й плюси, ну і так далі. Тож, погнали! Почнемо з того, що плюсом є те, що завжди версія Майнкрафту на цьому сервері буде змінюватися на нову. Якщо що, це для бедроку, і завжди буде релізна версія, а не саме прев'ю або бета. Ну, коротше, ви поняли. Також є плюсом те, що на сервері переработана генерація світу та також 4 головні данжі або бонусні. Ну, ви бачите самі на екрані, які тут данжі. Йоме, де тут вхід? О, ура. Стоп. Серйозно? Я додав мод, щоб він зробив круті побудівлі, а тут навіть нічого немає. Ваху! Ну і третій плюс. Я не придумав, серйозно. Я думав, що який плюс додати, але мій вердикт такий. Все класно, заходьте, будь ласка. Тепер перейдемо з плюсів на мінуси. Перший мінус. На сервері буде завжди підтримуватися, ну, найновіша версія, як я сказав, то якщо у вас слабенький телефон або комп'ютер, то якби, скоріше за все, не потягне. Другий мінус. Все якби на Bedrock з Java взагалі не зайти. І третій мінус. А він взагалі існує. А, і так, я ще, до речі, забув сказати про мій мод. Так ось, на жаль, скажу так просто, а повний розбір, можливо, зроблю відео. І так, у нас є, коротше, ось такі види броні, і вони всі починаються от з цієї помаранчевої, а починаються з захисту 5 і на один більше стає. А також я додав сюди мечі нові і коси. Коси вони, типу, як менше наносять урону, але у них є круті бафи, типу, ось так от. Ну, і також я додав сюди бомбу, а чому би і ні? Так, що ж, тепер до вимог, щоб потрапити на сервер. По-перше, вам потрібно мати канал на Ютубі і також 300 підписників. Більше ставити я не буду, тому що грати на Ютубі реально трохи важко. Далі. Потрібно, щоб автору каналу виповнився хоча б 10 років, не менше. І останнє, це щоб на сервері знімати, ну, в принципі, можна прям пропадати так на пару місяців, але бажано, щоб було одне відео хоча б на місяць. Ось так. Ну і заявку на цей сервер ви можете створити відео. Або, не знаю, наприклад, присилати голосове у телеграмі, яке ви бачите на екрані. Наприклад, мені у лічку. Ну, в принципі, це все. Тому, да. Чекаю всіх на 4 місяці і до зустрічі!